Привіт, друзі! Розповідаючи про мою книгу «Їжа як комунікація», я хочу звернути увагу на таку актуальну тему, як розмови за столом. Отже, про що нам говорити в компанії з тими людьми, з якими ми, здавалось би, про все вже поговорили. У мене є одна подруга, вона журналіст і дуже багато подорожує. Її захоплення – це колекціонування чаю. З різних країн, з різних мандрівок вона привозить собі чай. І ось коли ми збираємося в гостях у моєї подруги, яку звуть Катерина, ми крутимо глобус, це така гра, і рандомно обираємо країну. Яку країну ми обрали, такий чай ми сьогодні дегустуємо. Вона заварює чай і розповідає історії, пов'язані саме з цією країною. Ми також ставимо питання, усі інші присутні, згадуємо свої історії. Це цікава, захоплива гра за столом. Отже, їжа як комунікація. Читайте у книжці, діліться своїми спогадами і не сумуйте.